Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут, як завжди, ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто для того, щоб успішно скласти іспит і отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі ем ве ес України. На черзі маршрут номер чотири Т С Ц вісімдесят сорок дев'ять по вулиці Павла Усенка, вісім в місті Києві. Цей маршрут вважається одним із найпростіших, адже дев'яносто відсотків маршруту треба їхати просто прямо. Особливістю цього маршруту є, напевно, розворот на перехресті з трамвайними коліями посередині проїзної частини, а також вам треба бути особливо уважними, адже на маршруті, е, чимало трамвайних зупинок. Це відео покликане допомогти вам розібратися з усіма нюансами маршруту і впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. Поїхали! Виїжджаємо з території сервісного центру та виконуємо поворот праворуч. При виїзді з прилеглої території надаємо перевагу пішоходам, а також транспортним засобам, які рухаються по вулиці. Поворот праворуч виконуємо в крайню праву смугу та одразу звертаємо увагу на знак «Трамвайна зупинка». Переконались у відсутності трамваїв, переконались у відсутності пішоходів. Далі звертаємо увагу на заборонний знак «Зупинка, стоянка заборонена». І продовжуємо далі рух прямо до наступного перехрестя. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Притримуємо траєкторію правої смуги. Переконались у відсутності трамваїв. Переконались у відсутності пішоходів. Та на наступному перехресті будемо виконувати розворот. У нас знак «Дати дорогу», відповідно маємо надати перевагу усім транспортним засобам. І тим, хто перебуває на головній, і зустрічним. Виїжджаємо на перехрестя та завершуємо маневр. І далі продовжуємо рух прямо. Попереду буде перетин з трамвайними коліями.
Попереду зупинився автомобіль, виконаємо об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів, зменшили швидкість через обмежену оглядовість, переконались у відсутності трамваїв. Потрапляємо в праву смугу та виконуємо об'їзд перешкоди. Буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності трамваїв. Також переконались у відсутності пішоходів. Далі буде знов перетин з трамвайними коліями. І загалом на цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько двадцяти кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду бачимо припарковані автомобілі, тому немає сенсу переходити в праву смугу. А після останнього припаркованого перелаштуємось в крайню праву смугу. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв. Переконались у відсутності пішоходів. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності трамваїв та на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Знову перетин з трамвайними коліями. Для повороту ліворуч на перехресті нам необхідно завчасно зайняти відповідне крайнє ліве положення. Між суцільними лініями дорожньої розмітки через трамвайні колії перелаштовуємося в крайню ліву смугу. Перед цим обов'язково переконатись, що немає трамваїв. Дочекались дозвільного сигналу світлофора. Зустрічних немає. Надаємо перевагу пішоходу та продовжуємо далі рух прямо.
Якщо на початку іспита від екзаменатора надійшла вказівка про необхідність знайти місце та виконати зупинку біля правого краю проїзної частини, на цій ділянці дороги можна зупинитись без порушення. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. У нас головна дорога. Але це досить активне та жваве перехрестя, тому будьте уважні. Надаємо перевагу пішоходам за необхідності. Ще раз переконались у відсутності пішоходів. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник. У нас головна дорога на цьому перехресті. Переконались у відсутності пішоходів, буде перетин з трамвайними коліями. Надаємо перевагу зустрічним. Переконуємось у відсутності попутного та зустрічного трамваю. Та поворот ліворуч можемо виконувати у будь-яку смугу. Надаємо перевагу пішоходам. Попереду перешкода, виконаємо об'їзд перешкоди. Звертаємо увагу на знаки обмеження швидкості та повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності трамваїв. Переконались у відсутності пішоходів та виконаємо об'їзд перешкоди. І далі продовжуємо рух прямо. Повертаємось в праву смугу. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю близько тридцять кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів та будемо виконувати об'їзд перешкоди.
Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконуємось у відсутності трамвая. Керуючись сигналом світлофора, продовжуємо далі рух прямо. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку та через припарковані автомобілі справа, враховуючи швидкість руху та відсутність автомобілів позаду, тимчасово залишимось в крайній лівій. На наступному перехресті виконуємо поворот ліворуч. Дочекались дозвільного сигналу світлофора, можемо продовжувати рух. Ми рухаємось в напрямку головної дороги. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Надаємо перевагу пішоходам, які виконують посадку-висадку з трамвая. Продовжити рух можна після того, як двері трамвая зачиняться, а пішоходи залишать проїзну частину дороги. На цій ділянці дороги також раджу рухатись зі швидкістю близько тридцять кілометрів на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. Тут також переконались у відсутності пішоходів. І на наступному перехресті будемо виконувати розворот.
Це перехрестя із трамвайними коліями посередині проїзної частини. За відсутності знаків або розмітки, яка інформує про напрямок руху по смугах, розворот або поворот ліворуч на такому перехресті виконуємо із трамвайної колії попутного напрямку. Надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. У нас головна дорога, тому сміливо завершуємо маневр. Переконалися у відсутності пішоходів та виконуємо об'їзд перешкоди. Повертаємось на раніше займану смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів. У нас головна, рухаємось прямо. Переконались у відсутності пішоходів і виконуємо об'їзд перешкоди. Та одразу повертаємось на раніше займану смугу руху. Попереду припаркований автомобіль створює нам перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. І повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Переконуємось у відсутності трамвая та в подальшому будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Празьку. Або від екзаменатора може надійти вказівка «Рухаємось в напрямку головної дороги». Це ідентична вказівка. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та повернемось в праву смугу руху і залишаємо поворотник, так як він нам потрібен для того, щоб поінформувати про виконання повороту праворуч. Продовжуємо далі рух прямо. Попереду припаркований автомобіль створює нам перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Повертаємось на раніше займану смугу руху. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку та зменшуємо швидкість перед пішохідним переходом, на якому перебуває пішохід. Надали перевагу пішоходу, можемо продовжувати далі рух. Попереду бачимо ремонтні роботи, виконаємо об'їзд перешкоди.
Та повертаємось на раніше займану смугу руху. І продовжуємо далі рух прямо. Керуючись сигналами світлофора, зупиняємось перед стоп-лінією. Дочекались дозвільного сигналу світлофора, можемо продовжувати рух прямо та звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Повертаємось в праву смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів і на перехресті рухаємось прямо. У нас головна дорога. Буде перетин з трамвайними коліями, переконались у відсутності трамваїв. Та нагадую, що на цій ділянці дороги можна притримуватись швидкості близько тридцять кілометрів на годину. Керуючись сигналом світлофора, рухаємось прямо. Звертаємо увагу на знаки обмеження швидкості, а також на трамвайну зупинку. Переконались у відсутності трамваїв. На перехресті продовжуємо рух головною дорогою. Перед лежачими поліцейськими зменшуємо швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. Припаркований попереду вантажний автомобіль створює нам перешкоду. Виконаємо об'їзд перешкоди. Та одразу повертаємося на раніше займану смугу руху і на найближчому перехресті будемо виконувати поворот праворуч, тому поворотник не вимикаємо. Ми під'їжджаємо з другорядної дороги, надаємо перевагу пішоходам, а також транспортним засобам, що рухаються по головній. Надали перевагу пішоходам і завершуємо маневр, і одразу виконуємо об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів і на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. У нас головна дорога. Переконались у відсутності пішоходів, переконались у відсутності попутного і зустрічного трамваю, надали перевагу зустрічним транспортним засобам. Ще раз переконались у відсутності пішоходів і завершили маневр.
На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. До суцільної лінії дорожньої розмітки займаємо відповідно крайню праву смугу, враховуємо припаркований з порушенням автомобіль, проїжджаємо з безпечним інтервалом та виконуємо поворот праворуч в крайню праву смугу. Це смуга для маршрутних транспортних засобів, тому в межах розриву виходимо з цієї смуги та виконаємо випередження трактора. І одразу повернемося на раніше займану смугу руху. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Через розрив перелаштовуємось в крайню праву смугу, зменшуємо швидкість до безпечної, виконуємо поворот праворуч в крайню праву смугу і одразу виконуємо об'їзд перешкоди. Попереду ремонтні роботи, виконуємо об'їзд перешкоди. Та повернемось на раніше займану смугу руху і на перехресті продовжуємо рух прямо. Дочекались дозвільного сигналу світлофора. Маючи перевагу, їдемо прямо. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку. Перелаштуємось на одну смугу лівіше через наявність перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. Попереду буде перетин з трамвайними коліями, переконались у відсутності трамваїв. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. Друзі, якщо відео було корисним, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А для запису на навчання контакти, як завжди, в описі під відео.
І в подальшому будемо виконувати поворот праворуч на територію сервісного центру. Повертаємо праворуч в середню смугу відповідно до дорожньої розмітки. Усім дякую за увагу. На цьому маршрут завершено. Зустрінемось у нових випусках.